А що, як найскладніша зміна в житті здається просто неможливою? Давайте подивимось. Ця дивна фраза колись описала завдання, яке вважалося абсолютно нездійсненним. І це викликало шок. Якщо навіть успішна людина не може, то хто тоді взагалі зможе? Це питання з'явилося після розмови з одним багатим юнаком. Здавалося, у нього було все. Він був щирим у своїх пошуках і справді хотів знайти правильний шлях.
І от йому дали завдання – справжній тест на пріоритети.
Та він не зміг, просто не зміг відпустити багатство. Що ж насправді заважає? Насправді є три фундаментальні бар'єри. Давайте розберемо кожен. По-перше, це наші внутрішні установки, речі, за які ми міцно тримаємося.
По-друге, є моральний бар'єр. Ну, знаєте, величезна прірва між ідеалом і реальністю.
І третє – це сама природа речей. Прірва, яку, здається, неможливо подолати самостійно.
Отже, маємо аж три нездоланні бар'єри. То як тоді взагалі можлива якась зміна?
А ось і відповідь. Справа не в людських зусиллях, а в чомусь значно більшому.
Рішення працює в три кроки, долаючи кожен із цих бар'єрів.
Звучить добре, правда? Але чи є реальні докази, що це працює?
Протягом історії зафіксовано безліч неймовірних перетворень. І це не просто слова. Візьмемо, мабуть, найяскравіший приклад – чоловіка на ім'я Савл. Його історія вражає.
І все це підводить нас до однієї простої, але дуже глибокої думки. Тож, якщо зміни здаються неможливими, може, відповідь просто не там, де ми шукаємо?